Сьогодні у випуску. Російська армія атакувала Кіровоградщину ракетами. У Кропивницькому адвоката підозрюють у хабарництві. Обрали запобіжний захід – тримання під вартою з правом внесення застави. Пам'яті заслуженого тренера України Віктора Звєрєва. У Кропивницькому розпочався всеукраїнський турнір з боксу.
Зранку 19 липня російська армія атакувала територію Кіровоградської області ракетами. Про це в телеграм-каналі повідомив начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Далі цитуємо. Кіровоградщина, як і сусідні області, зазнала масованої ракетної атаки. Ворог бив неподалік Кропивницького. Обійшлось без жертв та руйнувань цивільних будівель. Повітряна тривога на території регіону розпочалась о 6:41, закінчилась о 7:09. Звуки вибухів кореспонденти Суспільного в Кропивницькому чули близько 7 ранку. Вночі повітряна тривога в області тривала 4 години.
У Ленінському райсуді Кропивницького обрали запобіжний захід підозрюваному у хабарництві адвокату. Він попросив не називати його ім'я, прізвище та не показувати обличчя. Чоловіка підозрюють у тому, що запропонував $1000 США керівнику Кропивницької спецпрокуратури у сфері оборони Південного регіону, розповів прокурор Андрій Коцюба.
З використанням наданої службових повноважень в інтересах третіх осіб, а саме за вирішення питання щодо переведення солдата із військової частини, яка дислокується в місті Миколаєві, до будь-якої військової частини, яка дислокується в місті Кропивницький, тобто на території, безпосередньо під юрисдикцією якої знаходиться Кропивницької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони. В подальшому, безпосередньо вже 17.07, близько 13 годин 00 хвилин, адвокат, знаходячись на території біля адміністративної будівлі Кропивницької спеціалізованої прокуратури, надав особі, яка займає відповідальне становище, саме прокурору, керівнику вказаної прокуратури, неправомірну вигоду в розмірі $1000 США.
Просив суд обрати для підозрюваного запобіжний – тримання під вартою з можливістю застави. У підозрюваного два захисники.
Я прошу застосувати запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою.
Вислухавши сторони, суддя Леонід Плахотніченко ухвалив рішення.
Запобіжний захід тримання під вартою строком на 60 днів, тобто з 13 години 6 хвилин 17.07.23 року до 13 години 6 хвилин 14.09.23 року. Визначити заставу в розмірі 186 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, тобто в сумі 499 тисяч 224 гривні. При внесенні визначеної суми застави під варту звільнити.
Заставу майже півмільйона гривень підозрюваний, каже, спробує знайти.
Я буду зараз просити знайомих, мені ніби пообіцяли, що попитаються внести, не знаю. Ну, це дуже великі гроші. Я не знаю, коли я їх зможу людям повернути.
Каже, провину не визнає, підозру у хабарництві вважає необґрунтованою, буде себе захищати в суді.
Для мене це якесь непорозуміння. От кажу чесно, не вважаю, що це є якісь дії з мого боку, пов'язані з врученням цих коштів. Ми зараз будемо говорити про кошти, там ціла епопея. Як вилучать, в кого? В мене ж не вилучалось нічого.
Подробиці затримання, посилаючись на таємницю досудового розслідування, прокурор Андрій Коцюба не розповів.
Надання неправомірної вигоди службовій особі, яка займає відповідальне становище. Санкція статті передбачає від 4 до 8 років позбавлення волі. З конфіскацією або без такої це на рішення вже суду.
Каже, ухвалою суду задоволені, оскаржувати не будуть. Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Ми побачили амброзію і чагарники,
До того, як амброзія почне квітнути, її потрібно скосити, каже інспекторка з благоустрою Лариса Мироненко. Тих, хто цього не робить, штрафують. Щодня в різних мікрорайонах організовують перевірки.
де будемо спілкуватись із керівником.
Пояснює, амброзія може викликати алергічні реакції, квітне з кінця липня до жовтня. Про відповідальність за нескошені бур'яни інспекторка розповідає представнику підприємства в мікрорайоні Балашівка. Він назвати прізвище та спілкуватися з журналістами відмовився.
Выходите, пожалуйста, если нет у вас разрешения, выходите.
Інспекторка пояснює, нескошені бур'яни – це порушення правил благоустрою. Дбати про порядок підприємець має на всій прилеглій території.
20 метрів від межі власного користування та до проїжджої частини дороги вулиці провулку.
Протокол про порушення правил благоустрою інспекторка не склала.
Не надаючи даних, я не можу скласти протокол. Якщо це посадова особа, це від 860 до 1700 гривень. Якщо це звичайна громадяни, це від 340 до 1360.
Говорить, прийде з повторною перевіркою. Якщо бур'яни не покосять і не дадуть дані для складання протоколу, викличе поліцію. Далі амброзію знаходить у цьому ж мікрорайоні біля торговельної бази.
Бур'яну не повинно бути зовсім на прилеглих територіях сміття, гілок, листя опалого, а трава заввишки не більше 10 сантиметрів.
Представнику підприємства інспекторка виписала протокол. Спілкуватись на камеру він не захотів, показувати обличчя заборонив.
Подальші дії: він косить траву, фотографує до і після. І 8 серпня він йде на комісію.
За даними інспекторки, з травня у Кропивницькому склали 91 протокол за нескошені бур'яни. Остаточне рішення про штраф ухвалює адміністративна комісія.
Цей лікувальний іменно ефект, він є.
Юрій Симоненко та його донька Валерія хворіють на алергію. Кажуть, зі скаргами на нежить, свербіж та задуху прийшли в обласну лікарню.
Алергія виражається так, що в мене от того руки починають чухатися, або нос забивається, небо чухається во рту.
Ну і мені стає дуже погано.
Алергію викликає підвищена чутливість до пилка рослин, розповідає лікарка-алерголог Ірина Дзюбас.
Пилок несеться на 300 кілометрів, 300. 300 кілометрів, тобто якщо десь на полі амброзія, а ви в Кіровограді, ви все одно, в Кропивницькому, ви теж получите інгаляцію амброзію.
Радить алергію лікувати під наглядом лікаря.
Вона загрожує тим, що вона дає різні ускладнення. Від лихоманки, від температури лихоманки до приступу бронхіальної астми. Зараз алергізація зв'язана з урбанізацією населення. Але ще що ми замічаємо, що хворих на алергію більше в містах, чим в селі.
Зі слів лікарки, найбільше хворих на алергію звертаються за допомогою в серпні-вересні. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Це підвал дев'ятиповерхівки у мікрорайоні Ковалівка в Кропивницькому. Шум води звідси почула мешканка Наталія Смертіна, коли вранці йшла повз. Каже, це другий за рахунком порив труби впродовж 2 місяців.
Сталося це зночі, наскільки я розумію. Десь, мабуть, о 9 годині я виходила з собакою гуляти, тобто тут уже воно це все шуміло, двері відчинені. Ну, написали в безпечне місто, мені відповіли, що вже заявка, ну, зафіксована і направлено до ЖЕКу. Але ж вже обід і нічого не змінилося. Тобто вода як біжить, так вона і біжить.
Каже, усі речі, які приносили місцеві, щоб облаштувати у підвалі укриття, стільці, лавки, ковдри і пледи, мокрі через порив труби.
Почалась війна, ми сиділи в цьому підвалі. Але ж зараз, ну, тим паче, <laughs> такий, як у нас сьогодні був ранок, коли збивали, і прильоти, наскільки я знаю, теж були сьогодні. Ну, навіть сюди спуститися, це ж нереально. І це літо. А якби це була зима?
Інформацію про порив отримали о 6 ранку, сказала керівниця житлово-експлуатаційної організації номер 1 Світлана Ковальова. Каже, труба, яку прорвало, на балансі водоканалу.
Сталася аварійна ситуація стосовно прориву труби холодного водопостачання. Аварійка наша 1580 викликала аварійну службу водоканала. Це проходить транзитна труба. Це не перший раз там порив, да, там дійсно є проблема.
На місце пориву бригада водоканалу приїхала о 8 ранку. Воду у підвалі перекрили об 11, бо не мали доступу до іншого підвалу, де мали перекрити воду, пояснила керівниця водоканалу Валентина Давидчук.
Виробник матеріалу допустив десь брак при виробництві. Ми просто замінили на нову. Мешканці не будуть відшкодовувати наші вже втрати, але на мешканців воно не покладається.
Які там втрати, скажете?
Ну, там невеликі втрати, тому що ми перекрили ж воду зразу. Кілька, може, метрів кубічних було.
Каже, труба на балансі житлово-експлуатаційної організації. Муфту для з'єднання на ній, що тріснула, встановлювали працівники водоканалу. А чому воно могло тріснути?
Заводской брак.
Мешканка будинку Наталія Смертіна сказала, порахують збитки і потім вирішать, що облаштовуватимуть після затоплення укриття вдруге. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Вниз нажми, вниз нажми і тримай. Тримай, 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 тримай.
В аграрному ліцеї на Кіровоградщині студентів вчать керувати безпілотними літальними апаратами.
Знайомимося з технічними характеристиками літального апарату, це Mavic 3. Його технічні характеристики – це до 70 км за годину швидкість, висота польоту 6 км, радіус 6 км. В автономному режимі на різних режимах польоту вивчають будову літальних апаратів, технічне обслуговування, підготовка і вивід його на позицію, на літальну. І також вивчаємо повністю це режим польоту, аеродинаміку і під час різноманітних погодних умов відповідно керувати цим літальним апаратом.
Я вперше керував дроном, мені сподобалося. На мій подив було легко керувати дроном.
Перед тим, як спробувати керувати дроном, студенти вивчають теорію, навички відпрацьовують на симуляційному тренажері.
Я планую вступити в ЗСУ та думаю, що професія операторів дронів дуже важлива в армії.
Керівник аграрного ліцею Сергій Братченко вважає, професія оператора дронів затребувана і у воєнний, і у мирний час.
Сільське господарство потребує даних пристроїв для того, щоб більш точніше і краще аналізувати посіви, забрудненість бур'янами, ну і багато інших факторів, які впливають, щоб не використовувати людський ресурс.
Каже, нині на курси записались 20 студентів.
Це не тільки хлопці, а це й дівчата. В нас навчаються перукарі, і от дівчата також виявили бажання бути операторами. Випускники будуть отримувати сертифікат.
Ідея готувати операторів дронів виникла у голови Приютівської громади Андрія Коломійцева у 2019 році. Каже, тоді реалізувати її завадив карантин через коронавірус, бо студенти вчились дистанційно. Під час повномасштабного вторгнення вирішили, що ця спеціальність на часі.
За рахунок селищного бюджету, місцевого бюджету було прийнято рішення надати субвенцію на обласний бюджет для того, щоб Департамент освіти та науки придбав безпосередньо для нашого аграрного ліцею необхідне обладнання. Було виділено 325 тисяч гривень. Комп'ютерна техніка, один великий дрон і три дрони для навчання більш маленьких, компактних.
Каже, навчатимуть на оператора дронів студентів рік. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
З хвилини мовчання у пам'ять про загиблих захисників України у Кропивницькому розпочався всеукраїнський турнір з боксу. Турнір пам'яті заслуженого тренера України Віктора Звєрєва організували вшосте. Він був чемпіоном Європи з боксу, 20 років тренував молодіжну збірну України. Помер на 58-му році життя у 2015-му, розповідає головний тренер збірної області з боксу Віктор Саласенко. Вони працювали разом з 97-го року.
Формували збірну команду тренерську гарну і почали працювати вже не на шкільні там змагання, а на досягнення команди Кіровоградської області по віковим групам вже почали від'їжджати і на Європу, і на всеукраїнські змагання, і привозити завжди гарні результати.
І тут повтор. Далеко не тікає. Атака встреча. Удар, тяжко удар.
Участь у турнірі беруть 120 боксерів з 16 областей України, судді міжнародної та національної категорій.
В Україні дуже сильно розвинутий бокс. Наші боксери одні з кращих в світі. Наші хлопці їдуть на Європу і там займають найвищі сходинки. Тому це досить потужно серед дорослих, як і хлопці, так і дівчата. Тут показують найкращий рівень.
У категорії до 66 кілограмів виступає віце-чемпіонка Європи серед юніорів кропивничанка Юлія Філіпова. Каже, крім перемоги, у неї є ще одна мета на цьому турнірі.
Я була на багатьох на Україні, на міжнародних турнірах, але все ж не вдавалось. І моя головна ціль на цьому турніру – виконати нормативи майстра спорту.
У ваговій категорії до 60 кілограмів боксує член національної збірної України Мирослав Гончар з Черкас.
Цей майстерський турнір проводиться кожного року. Саме на ньому я виповнив в 2018 році майстра спорту. Дуже високий рівень в цілому. Ось навіть не зважаючи на те, що зараз йде війна в нашій країні, вони проводять такі турніри.
За поєдинками боксерів спостерігає головний тренер збірної України серед чоловіків віком до 22 років Сергій Глущенко. Говорить, серед учасників є претенденти, які поїдуть на чемпіонат Європи.
В цьому році чемпіонат Європи буде відбуватися в Баку, Азербайджан, в листопаді місяці. Якраз цей турнір є один із етапів підготовки команди.
Переможці турніру визначаться у суботу, 22 липня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.